сімдесятичотирирічна рівнянка Марина чотири роки поспіль продавала квас біля ринку в районі Боярки у компанії «Кучеряшки». Пес був її товаришем і захисником, каже жінка.
Сяде і сидить, і очки такі милі, гарні наставить, і дивиться звідси. Кажу, сиди, не гавкай на людей. Все, вона сидить. Настільки умничка була. Чи то вона вибирала, вміла вибрати, хто не, ненормальний, <laughs> як кажуть, то вона могла погавкнути на його і назад сюди. Раз сховалася і все.
Про те, що вбито пса, Алла Лосік, активістка зоозахисного руху у місті Рівного, почула з телефонного дзвінку. Як мешканка району Боярки, вона неодноразово бачила та підгодовувала кучеряшку. Запевняє, пес був стерилізований та доглянутий.
Песик знаходився на другому поверсі, він піднявся. І, очевидно, відбувся контакт труйки, так? Здебільшого це відбувається із ізоніазидом, таблетками. Це всі знають в містах Одесі. І симптоми, ознаки отруєння, які відбулись, повністю співпадають, тому що люди це бачили неодноразово.
Продавець Марина розкладала товар, коли почула гуркіт. Жінка бачила, як собака в судорогах билася і скавчала. Жінка каже, таке буває, коли тварину труять. Та й найстрашніше, жаліється Марина, те, що усе відбувалося на очах дітей.
Я викладала товар, бачу, щось впало. Я тако заглянула тако за угол. Бачу, собака віщить, кричить, скулить. Ну, я не бачила, як вона сказала, але ж ну, її ніхто не міг, ні машина не збити, її ніхто, вона взагалі дружелюбна собака була. Я тільки бачила, як вона е, скавчала і як вона оце в судорогах билась.
А яка реакція була дітей?
Що що?
А реакція дітей яка була?
Вони стояли, плакали, дивились. Ви що, не знаєте, які діти, вони дуже чутлі, чутливі. Вони просто ридали, вони стояли, дивилися, і мама веде в садик, а дитя дивиться, як собака кончається.
Очевидці кажуть, собака впала з місцевого ганделику, де здебільшого збираються поціновувачі оковитої. Втім, його власники причетність до смерті тварини заперечують. Самі ж мешканці кажуть, вони постійно гнали собаку, неодноразово її били. Хоча раніше звідти падали виключно п'яні відвідувачі.
Ну я ж бачу, як люди падають. Я бачу, як вони встають і йдуть. А то собака, щоб впала. Тому що люди, чуж, ну, посторонні люди почали говорити, той, хто був на вулиці, що вона впала. Значить, люди хтось бачив, що вона впала. Вона ж не прибігла, не почала скавчати тут під дверима. Тим більше я почула грохот, що щось впало. Знаєте, як щось падає? Ну.
Придурки є.
Придурки ви, бо ви туди ходите, сурогат п'єте.
Підараси, блядь, з вашою країною незалежною.
Ну. Отакі хо подивитися цілий день. Вірите? Завтра тут людину вб'ють, і всі будуть мовчати, всім буде хорошо.
Понимаєте?
На місце події прибув поліцейський патруль. Кажуть, відкривають кримінальне впровадження за статтями двісті дев'яносто дев'ятою та трьохсотою ка пе ка України. Втім, рівняни кажуть, вже бояться ходити біля бару. Ми переконалися у цьому, адже неадекватні особи посеред білого дня спричинили опір знімальній групі, коли за крок стояла поліція.
Бо, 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 бо ви оскорбляєте людей. Ви, так, так само ми, ми ще не стояли контингент. Який контингент? Я вам щось погане зробив? Жопу бачиш. Ні, ну, ну, то ви.
Вас ніхто не зачіпає, ведіть себе як люди.
Ні, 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 ну чекайте. Ну, проще до вас люди потягнуться.
Наразі поліцейські перевіряють, чи має бар ліцензію на продаж алкоголю і чи не заважають його відвідувачі населенню. Втім, чи з'ясують правоохоронці, хто винен у загибелі кучеряшки, громадський активіст Алла Лосік не впевнена. Тому запевняє, сама цього так не залишить. Аліна Примак, Дмитро Спідченко у ритмі подій.